Люди заангажовані вчать молодих та вільних. А я питаю, хто вони? Де в нас ті точки спільні? Часто пихато й зверхньо, часом бездарно й грубо, всім демонструють відверто, зціпивши міцно зуби, правила та закони. Бо, бачте, мають досвід. Їхніх досягнень відомих ми ж не розгледіли й досі. Часом вони мають владу, нею ж таки й зловживають. Я їм даю пораду, хай самі себе навчають. Й не критикують в спорі, а зроблять ще краще самі. Нехай про талант не говорять, а будуть його носіями. Нехай до людей не ходять і не обрізають крила. Обмеження зараз не в моді, бо воля – найбільша сила.